Отож, Перейдімо до технічного аналізу. Перша валютна пара, яку ми сьогодні будемо розглядати, це є британський фунт до американського долара на денному таймфреймі. В принципі, валютні пари з доларом зараз себе доволі таки цікаво поводять. Вони, скажімо так, на етапі формування локальних трендів, тому можна тут буде і скористатися тактиками, заходячи в торгівлі. Ось, та й, в принципі, дуже непогано поторгувати. Отож, денний таймфрейм. Бачимо, в нас тут глобальний такий ніби бичий тренд, але якщо трішки збільшити масштаб, то тут можна побачити якраз зміна, так? Тобто ціна дійшла до верхнього рівня опору і зараз на даний момент ніби відбивається в протилежну сторону, тому можливий варіант очікування все ж таки падіння даної валютної пари, вона буде рухатись в корекції, або ж в нашому випадку це є локальний ведмежий тренд. Так от, це на денному таймфреймі. Перейдемо на менший тепер. На меншому бачимо, локальний бичий вже завершився. Зараз локально формується ведмежий тренд. Проте тут я виділила декілька сильних психологічних рівнів. У нас вверху тут є рівень сильний, цей 1.3600. Локально зараз ціна дійшла практично до рівня 1.3400. Бачимо, що тут є доволі таки сильна зона, з якої зазвичай тут здійснюють позиції на купівлю. І на даний момент якраз тут ціна і зупинилась, скажімо так. Тому тут я б розглядала декілька варіантів. Все ж таки, відштовхуючись від того, що сьогодні буде проводитись виступ Джерома Пауела, який буде говорити про можливу зміну облікової ставки в Америці. Можливо, вони розглядають все ж таки зменшити її на 0,25%, тому, в принципі, це точно подія, яка сколихне і цю валютну пару, зокрема, так як в нас тут є американський долар, тому тут можна розглядати з декількох варіантів, з декількох точок зору і сторін, в принципі, сам аналіз. До прикладу, перший варіант, якщо попередньо бачимо, ціна дуже класно тут рухалась в бичому напрямку, то і не виняток, що звідси теж можуть купляти, і ще якийсь час ціна точно буде рухатись в корекції. Але на меншому таймфреймі H1 тут в нас можна переглянути, додати сітку Fibonacci. Бачимо, на даний момент тут є комбінація з доджем. Зараз на даний момент на ринку покупці ціна трішки ніби відскакує від нижнього рівня підтримки, від цього цілого числа. І по сітці Fibonacci, в принципі, теж як варіант для таких активних трейдерів можна було б зайти в угоду на бай, як мінімум до рівня 38,2 або ж навіть до 50 рівня. Тому десь тут я би очікувала закінчення так точно цієї корекції. Думаю, попередньо це біля рівня 50 орієнтовно, тому що тут теж була така реакція, скажімо так, учасників, а потім З хорошою точкою входу можна було б пробувати заходити в позиції на sell. Хоча тут, знову ж таки, навіть якщо дивитися від 50-го рівня, в принципі, то тут можна хіба що десь приблизно біля 50 пунктів забрати собі профіт. Для більш консервативних трейдерів я б скористалася все ж таки відкладеними ордерами. Тут sell stop під нижнім рівнем, під цією підтримкою можна було поставити відкладений ордер, і наша ціль була б рівень 1.3312. Це хороший рівень для виставлення навіть самого ж take профіту. Ну і, в принципі, звідси тут можна було б трошечки більше 50 пунктів забрати в угоді, але або ж навіть в тактику додавання зайти. Бачимо, що тут сформувалася така ніби фігура розвороту. Попередня ціна теж відбивалася від того ж самого рівня, і бачимо, який тут стрімкий рухався ведмежий тренд. Тому тут я б теж очікувала продовження цього ведмежого коридору. Тут є ще внизу рівень 1.32. В принципі, можна було б теж розглядати його як ціль. З тактикою додавання можна було б попрацювати, тому поки тут я б все ж таки заходила в позиції тільки на sell в валютній парі фунт-долар. Ну, єдине, що бажано дочекатися точки входу хорошої для, знову ж таки, повторюсь, для активних трейдерів або ж агресивних трейдерів можна було б заходити в позиції на buy до якогось одного з психологічних рівнів. Для більш консервативних однозначно дочекатися відбиття, закріплення свічної комбінації і тоді заходити в позицію в sell від, наприклад, сітки Fibonacci як варіант, але для цього в нас на даний момент ще немає підтвердження. Наступний інструмент у мене це є долар до швейцарського франку. Тут теж виділила на денному таймфреймі декілька психологічних рівнів. Наприклад, рівень підтримки, біля якого доволі недалеко знаходиться ціна, це є 0,8033. Рівень, біля якого зараз знаходиться ціна, поки ще це є в нас рівень опору, це буде 0,8103. Ну і ще безпосередньо декілька рівнів опору, це в нас виходить вверху рівень 0,8156 і наступна така ціль – це рівень 0,8403. Тому так от, зменшуємо масштаб і безпосередньо таймфрейм. Побачили, що тут у нас є подвійне дно, фігура розвороту. Тут теж можна було промалювати, зараз ціна рухається більш в такому, як трикутнику. Ось між двома рівнями. Внизу рівень у нас буде 0,83, 80, перепрошую, 33, і вверху у нас є рівень 0,8103. На таймфреймі H4 навіть не просто як трикутник, тут теж можна і додати, сказати, що ціна в якійсь мірі рухається і в боковику, в такому швидше боковому накопиченні. Немає тут 100 пунктів, тому я б тут взагалі зараз не заходила в угоди, не торгувала, мабуть. Щодо таймфрейму H1, Тут я додала ще також сіточку Fibonacci. В принципі, схожа ситуація, яка є на євро, перепрошую, на фунт-долар, тільки дзеркальна цілком, тому можна очікувати ще трішки корекції та падіння, і звідси або відкладений ордер, наприклад, buy limit, або ж buy stop вище рівня 81. Чи той, чи той варіант підходить, все ж таки, знову ж, з наступного тижня очікуємо зміну облікової ставки, тому я б рекомендувала очікувати все ж таки зміцнення американської валюти і продовження її в бичому напрямку, тому що вже, знову ж таки, на історичних мінімумах таких вона знаходилась, думаю, всіма можливими способами будуть трішечки зміцнювати сам долар. Ось, тому безпосередньо очікуємо пробою і руху вгору. Знову ж таки, відкладені ордера нам ні в якому випадку не завадять. Якщо ми говоримо про ордер buy limit, його можна ставити приблизно від ціни 0,8075 орієнтовно, тому що тут була реакція ринку, або ж ордер buy stop можна було б проставити по ціні приблизно 0,81, 11, 12, 15, десь орієнтовно так, і до наступного рівня у нас є 40, майже 50 пунктів до межі 0,8156. Це така перша ціль. Далі все ж таки в нас бачимо, що тренд може цілком продовжуватись в тому ж напрямку, тому наступна ціль буде зразу рівень 0,8400 приблизно. З тактикою додавання теж можна буде попрацювати. Тим паче, в нас для цього є, знову ж таки, фігура розвороту. Ще один інструмент – це є в нас природній газ. Щодо природнього газу, в принципі, я коли востаннє проводила аналітику, то говорила про пробій рівня 3.000, і, в принципі, нарешті це сталося. Нарешті газ пройшов цей рівень і вже, скажімо так, сформував декілька нових психологічних рівнів, рівнів підтримки, до яких будемо орієнтуватися. В принципі, на старшому таймфреймі, якщо дивитися на D1, то тут в нас буде фігура голова і плечі якраз з потенціалом до падіння. Тобто, в принципі, поки що все ж таки падіння газу, до яких меж я б торгувала в ньому, скажімо так, консервативно всередині одного дня, не залишаючи угоди десь на наступний день, на наступний тиждень, тому що він дуже ліквідний. Ось, і інколи, якщо ми поставимо десь занадто далеко стоп-лосс чи take profit, воно може туди не дійти. Або ж бачимо, що він, якщо росте, то дуже різко, там декілька свічок, або ж навпаки падає аналогічно, і там велика кількість по пунктах. Тобто от попереднє падіння це 137 пунктів орієнтовно. Ось, тому консервативні угоди на H4 в нас ведмежий тренд, і я тут теж виділила декілька рівнів, в принципі, вверху рівень 300, після чого рівень 3, який був пробитий, і зараз на даний момент така ціль, куди може опуститися газ, це є рівень 2800 приблизно. У мене тут 2814 з потенціалом на падіння.
Отож, в нас ціна відбивається від верхнього рівня. Практично тут є падаюча зірка, свічна комбінація, тому можна було б точно заходити в позиції на sell. В принципі, як на мене, точно можна буде розглядати. Після 12 години десь газ він буде вже трошки більше ліквідніший, тому 100% можна буде швидше, скажімо так, отримати якийсь результат, бо тому що якщо зараз відкрити угоду, бачимо, ціна стоїть на місці. Тут би б розглядала позиції на sell згідно нашого напрямку тренду. Тут є сильний психологічний рівень, але перша ціль особисто у мене була б для take profit, це приблизно рівень 2,870. Можливо, але тут до цього рівня в нас, в принципі, біля 30-40 пунктів. Тобто якась така коротка консервативна угода, вона цілком можлива. Або ж навіть очікувати пробою цього рівня, просто тут може бути якась корекція, якась така консолідація, накопичення до наступного рівня 2800 орієнтовно. В принципі, до рівня 2814, тут майже 100 пунктів, але б рекомендувала take profit ставити по ось тілу цих попередніх свічок. Ось це було б консервативніше в плані того, що ціна туди точно б дійшла. Це приблизно виходить рівень 2825, в принципі, як на мене, дуже навіть непогано. Закрити угоди сьогодні до кінця дня по газу, тому що в нас попереду вихідні, знаємо, що може трапитись геп, в якому напрямку він може трапитись, на жаль, ми цього не зможемо визначити та проконтролювати, тому я б рекомендувала сьогодні ще на ньому поторгувати, заробити собі, скажімо так, доволі непогано протягом дня на газі, як він буде рухатись в позиціях на sell, ось, але через вихідні обов'язково не залишати відкритих угод. Наступний інструмент у мене це є нафта. Нафта WTI, VTI, кожен по-різному її називає. Ось, але я тут теж виділила декілька рівнів. В принципі, у мене стандартно три рівні на графіку. Цього, в принципі, більше, ніж достатньо для того, щоб і заходити в угоди, і так само або ж орієнтуватися для відкладених ордерів. Ось внизу у мене є рівень тут 61,50 підтримка. Друга підтримка 63,20 приблизно. Бачимо на таймфреймі аж 4, тут вже є биче поглинання майже від рівня 38,2, ну, на меншому таймфреймі по сітці Fibonacci. Ось, але є свічна комбінація від рівня. Рівень вже був пробитий, і ціна вийшла за межі цього невеличкого боковика, тому що був попередньо гарний ведмежий, воно вийшло в бокову таку невизначеність. І оце зараз є пробитий цей тренд. Бачимо, тут такий ретест вже відбувся, і ціна стрімко рухається вгору. Тому, в принципі, тут позиція на buy. Куди ми орієнтуємось на buy? Ну, тут є межа ще рівень 64, я поставила take profit якраз не доходячи до цього рівня на пунктів 10 орієнтовно. Ну, прибутковість, якщо зараз дивитися, то звісно, що вона не буде такою великою, ну, тобто, але, в принципі, там до 50 пунктів, пунктів 40 можна отримати. Тут, в принципі, тренд бачимо, вже ретест відбувся, бачимо силу покупців на ринку, тим паче Якщо ми говоримо про зміцнення зміцнення долара, то і нафта також може рухатися слідом за ним. Тому, в принципі, тут очікуємо позиції в buy, в купівлю. У мене тут, в принципі, є промальовано. Ось єдине, що не забуваємо про ось цей рівень 64 орієнтовно 00. І ще один інструмент на сьогодні – це є валютна пара євро до американського долара. Глобальніше, якщо дивитися на даному таймфреймі, була, ну, в принципі, в боковику бачимо, останній це був крутий такий бичий рух ціни вгору, який дійшов до одного з історичних максимумів рівня 1.1800, після чого зараз він відбивається. Знову ж таки, якщо в нас долар зміцнюється, євро-долар, валютна пара рухається вниз. Зараз вона вже вийшла за межі свого бичого каналу і бачимо останні всі максимуми, вони оновлюються вниз. Тут я теж додала декілька рівнів, зараз ціна знаходиться якраз на межі 1.1600. Після чого наступний рівень у нас як ціль, куди можна було б орієнтуватися, це є рівень підтримки 1.1526. Ну і, відповідно, ще один такий вже максимально доволі низький рівень, це буде рівень 1.1400 приблизно. Отож, просто якщо ми очікуємо, що цей тренд продовжиться і, в принципі, глобально буде зміна вниз і локально теж бачимо, що вже будується ведмежий канал, то тут однозначно позиції на sell. Також тактика додавання, вона дуже навіть таки актуальна була б тут, надіюсь, вже може хтось і почав використовувати. Також я сюди додала сіточку Fibonacci, тому що в нас дзеркальна ситуація. На меншому таймфреймі на H1 бачимо, що вже почалась корекція. Я тут виділила де межа 1.16 таку цілу зону, бо бачимо, що тут реакцій було доволі багато. Очікуємо, що ціна пройде повз цю зону, дійшовши до якогось рівня по Fibonacci. Думаю, це буде біля десь 38,2, швидше за все, ну максимум це ось тут рівень 50, і після чого буде відкочуватись у ведмежому напрямку. Чи це буде сьогодні? Можливо, навряд чи вже сьогодні вдасться тут зайти в угоду, але з наступного тижня точно можна було б переглядати ці графіки. Ну і, відповідно, відкривати схожі або ж дзеркальні між собою угоди, які пов'язані є з американською валютою. Тут як ціль можна додати або ж розширення Fibonacci, або ж по рівнях орієнтуватися, тут вже в залежності від також вашої торгової стратегії. Для консервативних трейдерів я б тут поставила відкладений ордер десь на межі 15.70 орієнтовно, і на 50 пунктів приблизно вниз можна було б заходити в позицію у випадку раптом. Та й в принципі, в мене на сьогодні все.
Тому бажаю всім вдалих торгів, користуйтесь аналізом, але не забувайте про свою торгову стратегію, використовуйте обов'язково тактики в торгівлі, іноді вони можуть бути дуже важливими і дуже потрібними. Ось, приходьте в офіс на консультації, на розбір торгових стратегій, якщо в цьому є потреба. І бажаю всім вдалого дня, прибуткового обов'язково дня та спокійних вихідних.